Коли я вперше побачив трейлер цієї гри, одразу зрозумів, я точно зіграю в неї зі своєю дівчиною. Split Fiction – новий пригодницький платформер для двох від студії Hazelight. Ця студія зі Швеції вже відома двома своїми хітовими релізами у жанрі ігор для двох It Takes Two та A Way Out. Тому можна із впевненістю сказати, вони точно знають, як створити захопливі історії та органічно вписати в геймплей двох гравців. І ось декілька років по тому, після останнього релізу, вони випускають черговий хіт. Вмощуйтесь зручніше, заварюйте собі чаю або кави, сьогодні у мене буде про що вам розповісти. Тож, Split Fiction, що це? Це не просто гра, це повноцінна подорож, це дика мішаніна жанрів, це простий і водночас драматичний сюжет, це видовищні локації, це захоплююча музика і навіть романтика. Так, серйозно, я грав у неї з дівчиною, і якщо чесно, це один із тих випадків, коли ти щиро радий, що вирішив пограти саме з кимось близьким. Бо ця гра створена для двох. Вона must have. Звісно ж, якщо у вас є брат, сестра, друг, подруга або взагалі хтось, із ким хочеться пережити історію, яка залишиться з вами надовго, якщо не назавжди. Split Fiction не ходить коло навколо. З перших секунд вона розповідає основну зав'язку сюжету. Дві письменниці-початківиці, Міо та Зої, приїздять до офісу Raider Publishment. Щось на кшталт по оголошенню: ви нам ідеї, ми вам гроші. Щоб передати свої ідеї, наші героїні готуються до занурення у симуляцію віртуального світу завдяки місцевим технологічним експериментам. Проте Міо скептично відноситься до намірів голови корпорації, через що виникає конфлікт, як от випадково вона потрапляє до симуляції Зої. Через це віртуальний світ стає похідною з двох сеттингів – фантастики, в якій пише Міо, та фентезі, в якому пише Зої. З цього моменту героїням потрібно пройти величезну кількість випробувань, які придумали вони ж самі в своїх творах, а згодом і розкрити справжні плани корпорації Raider Publishment. Сам по собі сюжет цієї гри доволі передбачуваний. Двоє героїв, які намагаються вибратись з умовної пастки, є. Стандартні кліше по типу «Ти можеш більше!» є. Типовий антагоніст у вигляді керівника корпорації з коронною фразою «Ви не розумієте!» є. Проте саме у процесі, поки ви проходите цю історію, ви починаєте глибше розуміти персонажів. Ви бачите їхні слабкі та сильні сторони. Ви починаєте їм вірити та співчувати. І от коли гра викликає саме такі емоції, це вже не просто платформер з рівнями та босами, це історія. А історії, як вам відомо, запам'ятовуються. Якщо маєте свою думку на рахунок сюжету, пишіть в коментарях. До речі, стосовно босів та геймплею. Split Fiction – це якби всі ігрові жанри зібрались на вечірці і вирішили створити щось спільне. Події в грі відбуваються у двох світах – фантастика та фентезі. Кожна глава відповідає одному з цих світів.
Кожна глава має свої унікальні механіки та особливості. Тут вам будуть шутери, гонка, магія, загадки, 2D, 3D платформери та багато різних комбінацій цих та інших жанрів. В кожній главі по декілька босів, в кожного з них також свої унікальні здібності, патерни атак та спосіб його одолати. Більшість рівнів та загадок заточені саме під двох гравців. Тому, якщо ваш тімейт застряг, не може впоратись з керуванням або таймінгами, знайте, ви тут надовго. Сам геймплей постійно змінюється і при цьому ні хвилини спокою. На фоні щось вибухає, блимає, летить, їде, стріляє, і все це красиво, плавно, динамічно. Це саме той випадок, коли ти не думаєш, а коли вже щось цікаве почнеться. Бо цікаво завжди. До речі, Split Fiction – це не тільки міксер з купи інгредієнтів у вигляді жанрів, це ще й насолода для ваших очей та вух. Впродовж всієї гри ви будете регулярно казати «Вау» на місцеві краєвиди. Під час проходження ви відвідаєте два сеттинги, і кожен з них буде вас приємно дивувати своїми локаціями. Я навіть помітив таку тенденцію, що приблизно кожні півгодини проходження ми з дівчиною зупинялись, аби зробити перерву та помилуватись пейзажами. Музика в такі моменти не зупиняється, а плавно і спокійно змінює свій темп, щоб ви могли цілком відпочити від метушні. Якщо коротко охарактеризувати саундтрек цієї гри, він драйвовий і кіношний одночасно. Саундтрек чудово доповнює настрій та емоційний аспект гри. Підводячи підсумки, Hazelight в черговий раз довела, що знає, як зробити захопливий геймплей для двох. За приблизно 20 годин проходження основного сюжету спектр емоцій, які ви отримаєте, неймовірний. Кожен новий рівень – це як іграшка в дитячому віці, її не хочеться відпускати. До того ж, різновид ігрових механік впродовж всієї гри постійно підкидає нові челенджі. Однозначно рекомендую Split Fiction до проходження. Пишіть у коментарях, а з ким ви плануєте проходити цю гру. Не забудьте також поставити лайк та підписатись на канал. А я з вами прощаюсь. До зустрічі у наступних відео Комфі.